5 травня за ініціативи представників громадських організацій Київщини та за підтримки голови Київської облдержадміністрації Володимира Шандри відбувся громадський форум «Київщина в єдиній Україні».
На жаль, уже кілька місяців поспіль ми живемо під загрозою вторгнення російських військ на нашу територію. В такій складній ситуації громада повинна допомогти армії, правоохоронним органам захистити рідну землю. Тому громадські, релігійні організації, органи державної влади та місцевого самоврядування, політичні партії та рухи виступили з ініціативою провести громадський форум і ухвалити меморандум про громадянський мир та порозуміння на території області. Громада Київщини сьогодні зібралася тут, щоб чітко висловити свою позицію. Україна у нас єдина і неподільна. Тому ми пліч-опліч стаємо на захист її суверенітету і територіальної цілісності. Ми переконані, що подальший розвиток нашої держави можливий лише за умови громадянського миру та злагоди. Тільки неухильне виконання Конституції та законів України, рішень центральних органів влади убезпечить Київщину від хаосу та насильства. Переконаний, українське суспільство має відкинути все, що нас роз'єднує, і взяти на озброєння все, що нас об'єднує. Хотілося, щоб усі громадяни України, незалежно від національності, мови спілкування та релігійних уподобань, усі ті, хто любить рідну землю та пов'язує з нею своє майбутнє, почули нас і зрозуміли: ми різні, але ми єдині.
До обговорення були запрошені представники громадських організацій та рухів, профспілок, релігійних громад, творчої еліти, міжнародних організацій, загонів самооборони, молодіжних організацій, засобів масової інформації та представники різних гілок влади. В ході засідання було розглянуто пропозицію підписання меморандуму про громадянський мир та порозуміння на території Київської області. Його підписання має на меті об'єднати людей з різними ідеологічними переконаннями, політичними поглядами, сферами діяльності для проведення прозорих виборів президента України.
Сьогодні нам вкрай необхідно порозумітися, об'єднатися заради нашої держави і наших дітей, відстояти верховенство права і захистити суверенну Україну.
Our mission will assess the entire election period for its compliance with OSCE commitments and other international standards for democratic elections, as well as with Ukrainian national legislation.
Наша місія буде оцінювати увесь загальний виборчий процес щодо відповідності вимогам ОБСЄ, так само як і до інших міжнародних стандартів демократичних виборів, так само як і українського законодавства.
Підписанти меморандуму домовилися сприяти органам державної влади та правоохоронцям у виконанні функцій, направлених на збереження цілісності української держави, не здійснювати заходів щодо блокування адміністративних приміщень, тимчасово утриматись від дискусій на тему федералізації, не вдаватися до жодних форм силового протистояння між представниками політичних сил та громадських структур, утримуватись від образ на адресу політичних опонентів та членів їх сімей, відмовитись від публічних заяв, які можуть спровокувати конфлікти та неспокій в регіоні, зашкодити територіальній цілісності України, спровокувати військові дії та поставити під загрозу життя громадян.
Дуже важливо, щоб були чесні і прозорі вибори. Тому, власне, одне з головних питань було цього форуму – це підписання меморандуму, щоб всі політичні сили, не дивлячись на свої політичні разногласия, щоб вони все-таки підписали цей меморандум, щоб вони, ну, підняли всіх своїх прихильників, щоб люди прийшли, проголосували. За кого їм підкаже серце, за кого їм підкаже розум, щоб вони взяли, проголосували за тих кандидатів, але щоб прийшли, щоб не було ніяких провокацій з сторони громадських організацій, з партій і так далі. Друге питання, безумовно, будуть мобілізовані всі наявні сили та засоби, які є в розпорядженні Київської області. Це і міліція, це і СБУ, і другі підрозділи, і сили самооборони і так далі. То, що стосується Київщини, у нас створюється два батальйони. Перший батальйон «Київщина» в структурі Міністерства внутрішніх справ, і в них відповідно і права будуть Міністерства внутрішніх справ. І другий батальйон, це 11-й батальйон територіальної оборони, це під Міністерством оборони, в керівництві Генерального штабу. Тобто в них задачі трошки різні. Це задача територіального 11-го батальйону, це для того, щоб забезпечити охорону техногенні об'єкти на Київщині. Одна з основних задач.
Учасники форуму обговорили також створення громадського антикризового центру, утворення Інституту громадських уповноважень з питань запобігання та протидії корупції. Очільник Київщини закликав громадськість у ці дні відкинути все, що роз'єднує, та взяти на озброєння усе, що об'єднує українців. Він закликав усіх присутніх запобігти можливих провокацій у День пам'яті та єдності 9 травня.